Друзі, всім привіт! Так, маю на огляд таку кількість українських купонокарбованців 1991-92 років випуску. Ось така кількість. І так, перша банкнота номіналом 1 купон. На даній банкноті зображена либідь. Це сестра засновників Києва, Кия Щека та Хорива. Так, банкнота 1991 року випуску. Так, на зворотній стороні банкноти зображений Софіївський собор. Ось така банкнотка номіналом 1 купон. Таких банкнот маю дві одиниці. Так, наступний номінал 3 купони. Банкнота нічим не відрізняється від одного купона, тільки що номіналом та кольором банкноти. Так, всі банкноти мають висоту 53 мм та ширину 105 мм. Так, наступний номінал 5 купонів. Банкнота в доволі таки хорошому стані. Так, 1991 рік. Так, маю таких банкнот 1, 2, 3. Маю таке 4 одиниці. Така банкнота. Так, наступний номінал 10. Банкнота рожевого кольору. На зворотній стороні Київський собор. Софіївський, точніше. Так, і всі в мене банкноти 1991 року. Так, ну, наступний номінал банкнота 25 карбованців. Ну, на жаль, така банкнота тільки у мене одна. Банкнота з обігу, але я так знаю, що дану банкноту сам найбільш важче знайти. Тобто банкнота доволі таки в плачевному стані. Така банкнота. Наступний номінал. Так, 50 купонів.
Така банкнота. Так, наступний номінал 100. Ну, тут дана банкнота вже бачимо 1992 року випуску, і тут вже присутній номер банкноти. Також малюнок банкнот відрізняється. Ну, зображено пам'ятний знак засновників Києва. Так, тут вже бачимо присутні номера банкноти. Так, але зворотня сторона так нічим не відрізняється від попередніх. Так, наступний номінал 200. Так само пам'ятний знак засновників Києва. Рік 1992, номер банкноти. Так, наступний номінал 500 карбованців. Така банкнота. Так, у мене таких банкнот є три. Так, і на всіх трьох є номера. І всі три вони, так, 92-го року. Так. Наступний номінал 1000 карбованців. А також дана банкнота в доволі таки хорошому стані. І таких тисячок маю три. Так, номера. І всі вони з 1992 року. Так, на жаль, банкноти 2000 купонокарбованців я не маю. Так, і тут банкнота 5000 українських карбованців. Так, тут вже так видно 1993 та 1995 роки. Так, на цій банкноті 93-го року номер, як в попередніх банкнотах 100 і 50, як у 100 купонокарбованців. А тут вже бачимо, на 1995 році вже присутня серія. Серія банкноти та номер. А також бачимо, що на 5000 вже зображений малий державний герб України. А на цій зображено кружечок. Ну, зворотна сторона банкноти нічим не відрізняється від попередніх. Так, 5000. Софіївський собор.
Так, дякую, що додивилися дане відео до кінця. Кому сподобалось, поставте вподобайку, підпишіться на канал. Всім бажаю мирного дня.